Продовження знов, короче, отак от. Аж хрупануло щось так, як от щегля буває. Оце вже на нього подіяло. Тепер воно тихесенько, наче навшпиночках, підходило до Пуха і запитливо зазирало в очі. Пух одразу ж став привітнішим і вже не пирхав. Інколи пив з ним молоко, а при тому навіть дозволяв щось, щоб воно облизувало йому білі краплі на носі. Отак і починається дружба.